Вітаю, друзі! 5 тем дня на Tsybulko TV. 1 жовтня – це таке у нас сузір'я свят, і День козацтва, і Покрова, і найголовніше – День захисника і захисниці України. З чим вас і вітаю. Але 1 жовтня – це ще й день, коли світ знову голосно заявив про підтримку України. А наша реальність залишилася такою ж: війна, суди, санкції, кредити і навіть нова назва для дрібної монети. Це той випадок, коли за одним столом сидять ПАРЄ, G7, Брюссель, Берлін, Вашингтон і Київ, але відчуття, що ми все ще самі в цій історії. Отже, 5 подій дня з іронією, бо без неї цей абсурд слухати тяжко. Парламентська асамблея Ради Європи готує конвенцію для компенсації від Росії. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила проєкт конвенції про створення Міжнародної комісії з розгляду претензій України до Росії. Одностайно 84 голоси. Тепер не тільки держава, а й громадяни та компанії зможуть подавати позови за завдані війною збитки. Українська сторона, до речі, вже почала тлумачити для своїх громадян, ну, скажімо так, ймовірність і можливість подання таких особистих персональних запитів до Росії, ну і, відповідно, дії національної юрисдикції. Документ, прийнятий ПАРЄ, прямо каже, Росія повинна відшкодувати всі збитки. Звучить красиво, але є маленька проблема. Фонд, з якого брати гроші, ще навіть не створений. А поки що в нашій уяві Путін сидить у банку і сам собі виписує чеки відшкодувати Україні. Тобто поки що Путін заробляє собі якомога більшу суму для майбутнього відшкодування Україні, тобто суму віртуальну, бо ми всі прекрасно розуміємо, що війна – це суцільні збитки. Але після цих збитків Росії ще до кільком поколінням доведеться виплачувати репарації, бо не зможе повернутися Росія в коло цивілізованих держав, поки не виплатить всі збитки, нанесені Україні. Не може. Людство свого часу проморгало із гітлеризмом, але не посадило на лаву підсудних Сталіна. Через що Вінстон Черчилль, по-моєму, в 46-му році з гіркотою висловився: не ту свиню зарізали. Запам'ятайте цей милий вислів від Вінстона Черчилля.
Тема друга. Неформальний саміт лідерів ЄС в Копенгагені. Німецький канцлер у Копенгагені. Війна знову в центрі Європейського Союзу. Фрідріх Мерц перед самітом ЄС заявив: ми знову мусимо говорити про війну проти України. Справжнє відкриття. Виявляється, 3,5 роки війни – це не просто проблема Сходу, а питання Європи. Дивним чином, за останні півроку активність лідерів Євросоюзу щодо нарощення оборонних бюджетів і допомоги Україні пов'язується із жорсткою і іронічно-критичною позицією Трампа щодо Європи. В Америці підозрюють європейських лідерів в тихій торгівлі з Китаєм всупереч спільним інтересам і США, і Європейського Союзу. Тому США, трампівські Сполучені Штати змушують європейських лідерів викладатися по повній на оборону. Адже були часи, коли щороку на безпеку Європи Сполучені Штати витрачали 70 мільярдів доларів, в той час, коли на зекономлені гроші на оборону європейські лідери будували соціальний рай для свого населення. Мерц обіцяє нові кроки, але що це буде – зброя, санкції чи чергова декларація про занепокоєння, покаже завтра. Взагалі, цей саміт вважають неформальним саме тому, що це саміт для консультацій. Утім, як іронізують в кулуарах, будь-яка нова допомога від ЄС виглядає так: ми зібрались, поговорили і ще поговоримо. Насправді, після зустрічі лідерів неформальної мають працювати виконавчі інституції, формувати лінію для виконавчих служб своїх держав. І лінію для військових, і лінію для виробників озброєнь, лінію поведінки, чи, скажімо так, політику для військових, політику для виробників зброї, ну і політику щодо допомоги Україні. Як відомо, вже почалася дуже активна діяльність щодо Східного стража, так назвали операцію по побудові стіни дронів вздовж всього російсько-європейського прикордоння. І тут роль України є неабиякою.
Тема третя. 4 мільярди євро для України. Україна отримала черговий транш від Європейського Союзу 4 мільярди євро макрофінансової допомоги. Символічно, що саме у День захисників і захисниць гроші пішли з прибутків від заморожених російських активів. Офіційний Київ називає це репараціями, але поки що це радше відсотки на депозиті, а не ті 200 мільярдів, які Росія має повернути повністю. Виглядає як сцена з фільму «Нам кидають дрібні монети, а ми дякуємо і радіємо, ніби вже отримали повну суму». Чесно кажучи, повну суму такої якості владі я б не ризикнув би передавати. І Зеленський і його оточення щодня доводять, що їм такі суми в руки давати не можна. Подія четверта. G7 готує нові санкції. Міністри фінансів Великої Сімки готують новий пакет санкцій. Головний удар по нафті, бо саме на ній Кремль сидить, як на золотій жилі. Планують бити по тіньовому флоту і великих нафтокомпаніях. Звучить грізно, але реальність така. Поки Велика Сімка обговорює варіанти, російська нафта спокійно транспортується танкерами в Китай та Індію. Санкційна історія нагадує старий анекдот. Щоб ворог не міг дихати, ми заборонимо йому користуватися трубкою, але не заборонимо ніс. Ну, це, звичайно, іронія, але найголовніше, що коли країни Великої Сімки починають діяти більш координовано і принципово, це змушує тоді, наприклад, і весь Євросоюз діяти скоординовано, озираючись на представників, ну, по-перше, на лідерство країн Великої Сімки в Євросоюзі. Отут дійсно скоординовані спільні дії можуть дати несподівано високий ефект. Тема п'ята. Копійка більше не копійка. Буде шаг. У Верховній Раді зареєстрували законопроект змінити назву дрібної монети з копійки на шаг. Наскільки я пригадую, свого часу, коли цим займався і Вадим Гетьман, і Віктор Ющенко трохи пізніше, все-таки уперлося все в копійку. Це був, я б сказав, компроміс влади української з Москвою. А Москва наполягала на збереженні копійки як, ну, в такому ментальному якорі.
Адже ця копійка, вона гуляла на всьому пострадянському просторі в Україні, Білорусі і в Росії, в першу чергу. Аргумент простий. Копійка – спадщина Московської імперії, а шаг – питоме українське слово, яке вживали ще за Гетьманщини. На російських грошах просто в якийсь момент почали друкувати Юрія Змієборця зі списом. Ну, принаймні, ця одиниця мала б перекладатися як копійка від коп'я. Значить, дріб'язок українською від списа мав бути списівка хоча б. Але ж кальку зберегли, тому що це калька совкова. Вона, звичайно, спадщина імперська. Символічно, звісно, але звучить трохи гірко. В країні, де рахують втрати фронту щодня, влада героїчно перейменовує дрібні гроші. Хоча, погодьмося, куди приємніше чути «дай мені два шаги», ніж дві копійки. Принаймні, в мові колоніальні шви справді можна зашити. Ну, ніхто вже не оперує ні двома, ні п'ятьма копійками, бо буквально днями Нацбанк оголосив про виведення з обігу 10 копійчаних монет. Тобто остаточно у нас залишається квотер і півдолара <laughs> чи півгривні, 50 копійок. Квотер – це четвертинка, половинка і одиничка. Отже, фіналізуємо. Маємо нову комісію в інтересах України в Європі з подачі Парламентської асамблеї Ради Європи. Нові кроки в Брюсселі, нові мільярди заморожених рахунків, нові санкції від G7 і навіть нову назву для дрібної монети. Але єдине, чого ми не маємо, це нових життів для тих, кого забрала війна. Адже День Покрови ми згадуємо наших воїнів. Історія 1 жовтня ще раз нагадує, паперові рішення – це кроки вперед тільки на папері, а на фронті потрібні не слова і не шаги, як дріб'язок монетний, а тисячі дронів, зброя і справжні гарантії перемоги.